Вітаю, друзі! Я Віталій Портников, і це проект «Реконструкція правди». Наталя Поклонська – людина, яку хотіли зробити обличчям окупації Криму, людина, яка зробила приголомшливу кар'єру вже у новому окупованому Росією Криму і вже у новій посткримській Росії. Однак виявилося, що робити кар'єру, що бути частиною пропагандистської машини окупантів можна тільки тоді, коли ти взагалі не маєш власних поглядів на те, що відбувається навколо тебе.
Я не планировала уходить из Украины, это моя страна. Но только там не нашлось в ней места для меня.
Коли в тебе є певні червоні лінії, які ти не можеш здолати. Очевидно, що Наталя Поклонська до того моменту, як було окуповано Крим, виховувалася саме у традиціях пострадянської української, а не російської еліти. Чи є розбіжність, запитаєте ви? Звичайно, є. В Україні набагато більше, ніж в Росії, звикли звертати увагу на власні погляди, в якій би політичній силі не був присутній той чи інший політик, з якими б кланами він не пов'язував своє майбутнє.
Я хочу верить в решение этого конфликта скорейшим образом и в сторону мира, в сторону чего-то хорошего, доброго. Люди, остановитесь. Это же безумие. Не надо принимать в этом участие.
В Росії це зовсім інакше. Вертикаль влади, яка була остаточно вибудована за часи президентства Володимира Путіна, не передбачає можливості того, що політик буде взагалі мати власну думку. Ба більше, він завжди має випереджати першу особу у радикалізмі. І тільки тоді на нього чекає реальний успіх. Поклонська сприймалася окупантами Крима як найбільш привабливе обличчя окупації. Саме тому вона досить швидко стала однією з найбільш публічних постатей у керівництві анексованого півострова.
Я гражданка России, но украинка.
Як прокурор Криму, вона ухвалювала найбільш резонансні рішення, пов'язані з перетворенням півострова навіть не на частину, а на колонію Російської Федерації. Згадаємо хоча б про її рішення про заборону Меджлісу кримськотатарського народу. При цьому Поклонська весь час виступала із пропагандистськими заявами. Вона озвучувала російські наративи. Вважалося, що саме її людська привабливість дозволить ці наративи зробити сприйнятними. І, до речі, не тільки для самих росіян, але й для закордонної аудиторії. Очевидно, що саме тому на Поклонську чекала кар'єра вже не у Криму, а у самій Росії. Вона виявилася однією з небагатьох представниць кримської еліти, яку запросили на роботу в російську столицю.
Я могу, по крайней мере, могу, стараюсь говорить то, о чем думаю. По крайней мере, есть силы на это. Я хочу что-то изменить. Я хочу дать понять людям, что мы все имеем право быть свободными.
Зробили депутатом Державної думи Російської Федерації. Ми ж з вами прекрасно уявляємо, що депутати у Російську Державну Думу вони не обираються, вони призначаються найвищим керівництвом. Ну і що ми в результаті побачили? Поклонська з перших днів свого перебування у російському парламенті, хоча й намагалася триматися спільної із колегами лінії поведінки, однак шукала для себе привабливу нішу, щоб бути не гвинтиком, а особливою частиною пропаганди. Вона намагалася заявити про себе як про монархістку. До речі, досить приваблива тема для російської політичної еліти, де багато хто вже неодноразово висловлювався про те, що потрібно повертатися до монархії. І ми прекрасно розуміємо, яку людину ці люди хотіли бачити на російському троні. І вони вважають, що ця людина, навіть якщо ніколи не стане царем, буде їм вдячною за те, що вони саме про неї говорять як про можливого претендента на російський престол. Потім продовжувала виступати із жорсткими заявами на адресу України, говорила про те, як Росії потрібно боротися за захист не тільки Криму, але й окупованих територій Донбасу. Її використовували і на цьому напрямку. І можна було побачити в Донецьку із антиукраїнськими заявами. Тобто можна сказати, що саме Поклонська перетворювалася для російського політичного керівництва на справжнє обличчя окупації. Окупації не тільки Криму, але й Донецької і Луганської областей. Серед тих депутатів Російської Державної Думи, які відвідували Донецьк і Луганськ, вона, звичайно, виділялася. Її поїздкам була присвячена особлива увага російської пропаганди.
Однак з часом виявилося, що Поклонська не вписується в загальний мейнстрім російських пропагандистських зусиль. Вона почала робити заяви, очевидно, неузгоджені із кураторами Державної думи Російської Федерації.
Это внутренняя какая-то диверсионная информация <laughs> здесь у нас происходит в стране, потому что какие-то вещи говорятся очень удивительные.
Вона почала голосувати інакше, ніж її колеги. Вона почала демонструвати, що є самостійним політиком. Ну і в результаті з її політичною кар'єрою фактично було вирішено розпрощатися. Поклонську, як це часто було і в колишньому Радянському Союзі, і як це відбувається у сучасній Російській Федерації, вирішили направити на дипломатичну роботу якнайдалі, щоб взагалі вона зникла з публічного обігу. Спочатку говорили про те, що вона поїде послом до далекої африканської держави Кабо-Верде, коли, очевидно, у Російському міністерстві закордонних справ зрозуміли, що це може призвести до певних юридичних проблем із новою дипломаткою, Поклонську вирішили призначити у Росспівробітництво до Євгена Примакова-молодшого, онука колишнього російського прем'єр-міністра і міністра закордонних справ Євгена Примакова. Людину, яка за рівнем шовінізму і агресивності давно вже, можна сказати, перевищила свого дідуся, який змінював зовнішню політику вже нової Росії в бік Радянського Союзу. Очевидно, що на цій посаді Поклонська мала б зайнятися тим, що і було її зоною відповідальності з першого дня перебування в російській політиці – окупованими територіями України. І ми почули б ще чимало пропагандистських заяв. Крим, Донбас, боротьба з російською мовою, герої Кримської весни. Вона навіть книжку збиралася написати про Кримську весну. Поклонській запропонували чиновницьку кар'єру, яка насамперед передбачала активну участь у пропагандистській роботі. Тому що Росспівробітництво – це, з одного боку, відомство, яке вважається дахом для російських спецслужб, а з іншого боку, є відомством, яке вважається центром російської пропаганди. І Поклонська була в цьому відомстві на своєму місці. Я б сказав, навіть до більшої міри, ніж сам її начальник Євген Примаков. Але тут почалося велике вторгнення Росії в Україну.
І виявилося, що це до певної міри є червоною лінією для Поклонської. Що вона не може вийти і сказати, що радіє вбивству українських жінок і дітей.
Недавно новости появились про какую-то бактериологическую лабораторию в Украине, где якобы вот этот вирус, который там работал, якобы должен был работать на русских. А мы же один народ, как можно вот таким образом создать вирус? Но я считаю, что, вот честно, я расцениваю это как что-то фантазия.
Ракетним обстрілом, бомбардуванням, усьому тому жаху, що став наповненням політики Російської Федерації. В той час, як всі її колеги штовхалися ліктями, щоб схвалити вбивства, зґвалтування, ракетні обстріли, інші безчинства, Поклонська не виражала радості. І це стало її фіналом. Її звільнили з Росспівробітництва, призначили на абсолютно беззмістовну посаду радниці Генерального прокурора Російської Федерації, тобто поклали до політичного холодильника. Невідомо, чи взагалі Поклонській вдасться вийти з цієї заморозки. В путінські часи вона нікому не потрібна, бо не готова схвалювати будь-які звірства Росії. А в постпутінські часи за неї можуть спитати щодо участі у окупації анексії Криму. Однак приклад Поклонської – прекрасний приклад того, що якщо ти не готовий йти до кінця із Путіним та іншими вищими російськими керівниками, не готовий бути співучасником усіх цих злочинів, хочеш якось відсидітися, хочеш мати самостійну політику, тут ми схвалюємо, а тут ми заперечуємо, тому що це вже занадто,
За них кто-то надевает военную форму, да, и кричит: «Донбасс — это Россия, поэтому мы сейчас вот наведем порядок». И не надо распространять на весь мир до планеты Марс русский мир.
на тебе чекає тільки політичне забуття. Навіть патріарх Кирил, усвідомивши, для того, щоб утриматися поруч із Кремлем, йому потрібно благословити війну. Поклонська, яка всі ці роки розігрувала себе богобоязнену прихожанку Російської православної церкви, благословляти війну не захотіла. І зникла з російської пропаганди і з російської політики. Дякую, друзі. Дивіться за наступними випусками проєкту «Реконструкція правди». Підписуйтесь на мої соціальні джерела. Усього вам найкращого.
Ура, патриотические настроения, кстати, скажем так, тоже Немножко напрягают вот такие настроения, если чрезмерно, когда патриотизм граничит с каким-то национализмом.
За Россию, за мир, за наших.
Я за своих, за наших.
Самый большой националист в России – это я.